Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Важка у нас сьогодні тема, але говорити треба. Я нагадаю вам спочатку, що в тридцятих роках російський поет Коган написав вірш, де були такі рядки. «Но мы еще дойдем до Волги, но мы еще умрем в боях, чтоб от Японии до Англии сияла родина моя». Звернімо увагу, от Японії до Англії сияла родина моя. Російський імперіалізм і його скелет залишалися завжди однаковими, як ми розуміємо. Вони могли мати червоний прапор, могли мати російський трикольор, могли мати ще якийсь. Суть була єдина – імперіалістичне розширення територій. Взагалі будь-яке розширення, те, що йде не заглиблення, а до розширення, навіть в психічному житті, воно шкідливе і для психіки людської, розширення і заглиблення – це два антиподи. Але це вже інша тема. Але навіть дивіться, от в сорокових роках, я вам зараз процитую, здається, щось таке, трошки в цьому попорпаємося, щось таке, що не має стосунку нібито, йдеться про банальний солдатський адюльтер начебто. Така була дуже популярна військова пісня, яка починалася. Я был батальонный разведчик, а он писаришка штабной. Я был за Россию ответчик, а он спал с моєю женой. Діалектом ще такими вкрапленнями. Тут мені найцікавіше третє, третій рядок. Я был за Россию ответчик. Розумієте? Сорокові роки. Союз Радянських Соціалістичних Республік, начебто, яка Росія, який ответчик, коли воює весь Союз тоді? А дуже проста відповідь. І ми розуміємо її. Радянський Союз залишався, попри зміну кольорів і якихось доктрин, залишався такою ж імперією, як і Російська імперія при царях. І тому він був за Росію ответчик. Всі вони за Росію ответчики. В них жодних інших народів не було. Пам'ятаємо це чітко, завжди пам'ятаємо і розуміємо. А Україні ответчики за Росію влаштували справжню темінь. В кінці двадцятих років українізація згорнулася.
Нагадую вам деякі тільки факти. Хвильовий у тридцять третьому році поїздив по селах українських. Застрелився тринадцятого травня. Пішов до іншої кімнати, зібрав друзів, застрелився. Не міг жити. Є письменники, для яких втрата їхніх ідеалів, націонал-соціалістичних ідеалів, націонал-комуністичних ідеалів, була рівнозначна смерті. Бо Хвильовий був націонал-комуністом, якщо так можна сказати. Та й всі вони в тридцятих роках, більшість з них мали таке роздвоєння. Через кілька місяців стріляється Скрипник. Ще перед тим в тридцятих роках, друзі, дуже важливо, організували справу ес ве у, так звану, яка стартувала у Харкові в оперному театрі дев'ятого березня на день народження Шевченка. Ви впізнаєте більшовицьку пристрасть до символів, до дат, яка от зараз дуже добре її видно у поведінці Путіна і так далі, до нумерології, до ритуалів нумерологічних. Таку влаштували театралізацію, давали тістечка ув'язненим, які навіть собі, серед них був академік Сергій Єфремов, інші академіки, письменники наші, Андрій Ніковський, мовознавець Дурдуківський і так далі. Навіть не підозрювали, яка страшна безодня вже розгорнулася. Знаєте, картини Ієроніма Босха набагато світліші, ніж те, що було в тридцятих-сорокових роках в Україні, боротьба з українством. Найтемніше мистецтво, будь-яке найбільш декадентське, світліше набагато від цього, що було. Нахил до такої театралізації, демонської театралізації, театральної машини смерті, яка працює, взагалі був характерний для радянських каральних органів. То вони арештували людей в театрі, то на озері, то на вулиці серед білого дня. То всі боялися, щоб не прийшли вночі, і вночі приходили. Але їм не мало б значення, коли приходити. Це був театр. Це була темна демонська забава, на мій погляд. Та й не тільки на мій. Сергій Єфремов, видатний український літературознавець, підтвердив все, і Андрій Ніковський, який повернувся, бідолашний в Україну в двадцять п'ятому році. Вони все підтвердили, що їм інкримінували, думали, що це їм допоможе. Друзі, вони думали, що це їм допоможе. Ні, звісно, в жодному разі. Нічого не допомогло. Тістечка давали, і стілець порожній стояв, щоб кожен думав, що отут моє місце. В центрі стояв порожній стілець. Самогубство Хвильового і Скрипника було вже після того. Українською в містах Перестали зовсім розмовляти. Після такого шквалу українізації перестали розмовляти у тридцятих роках, бо це було і соромно, і страшно. Десь на офіційних зібраннях, і то іноді українська мова стала асоціюватися із смертю. Стала асоціюватися з голодними селянами, які пробивалися до міст і падали трупами в тридцять третьому році. З відмиранням. Тому така ще важка доля української мови. Вона у мізках багатьох людей назавжди вкарбувалася як мова, носії якої гнані, які постійно, от які помирають, які гинуть, яка не має ніякої перспективи. І це така, така пам'ять поколінь, воно й дотепер працює ще зараз. А ми питаємо, як можна зараз всерйоз говорити, що українська мова не має стати панівною. Хоч, звичайно, вдома людина і всюди може говорити будь-якою мовою. Тому що це нема нічого дивного. Це тяжкий шлях, як на мене. Тут страх відбився і генетична пам'ять вже кількох поколінь з цим пов'язано. Це щось є з українською мовою у багатьох у нас в Україні, я маю на увазі, щось защикнути. Щось таке і непристойне, і страшне, і так далі, і так далі. Вони собі в цьому не здають відліку. Відповіді у тридцятих роках. Друзі, важливий анонс. Днями я докінчив написання великого панорамного роману про Івана Франка «Руки і сльози». Я вважаю і завжди вважав Івана Франка найбільшим українським письменником. Я не люблю портретів. Але портрет Івана Франка в моїй кімнаті вже є багато років. Так розпорядилася доля, що не так давно я зустрівся ще з одним франколюбом, письменником і юристом Володимиром Кравчуком, і виникла ідея цього роману і майбутнього фільму. Я дякую Володимиру Кравчуку за підтримку під час написання роману, і за саму ідею роману, і за те, що роман, і собі <laughs> дякую, і Володимиру, що роман ляже в основу сценарію і можливого багатосерійного чи кількасерійного фільму про Івана Франка. Нарешті ця мрія моя буде втілюватися в життя. Але, друзі, роман існує окремо. Зараз йде на нього передоплата. Передоплата – це єдиний гарантійний спосіб, так би мовити, щоб ви стали власницею чи власником цього роману про Івана Франка, який називається «Руки і сльози». Пишіть, будь ласка, мені у меседжер, Повідомлення на Фейсбуці, на емейл, у закріпленому коментарі на моєму каналі чи на каналі «Історії для дорослих» розповідає Степан Процюк, всі ці дані є і їх дуже легко знайти. Також принагідно, ще є можливість придбати мій роман про Архипа Тесленка «Чорне яблуко» для тих, хто любить тонку психологічну прозу. Багато хто, я завжди чув, що така проза є у літературах там французькій, німецькій і так далі, що у нас тонкої психологічної прози немає. Будь ласка, друзі, прочитайте роман «Чорне яблуко» Архипа Тесленка, теж до мене звертайтеся. І ви тоді переконаєтеся, чи така проза існує. Самі переконаєтеся і скажете мені так чи ні. Буду радий вітати з відкритими обіймами розширення свого читацького клубу, який поволі, але неухильно розширюється. Дякую. Слухайте, навіть академік Грушевський, Михайло Сергійович Грушевський, історик, повернувся в двадцятих роках в Україну. Історик Грушевський, видатний історик, який таку велику роль відіграв в українському житті кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, це інша тема. Ви зустрінетеся з Михайлом Грушевським на сторінках мого роману про Івана Франка «Руки і сльози». Він там один із персонажів дієвих. Він приїжджає і спочатку працює, це Всеукраїнська академія наук, там працює Агатангел Кримський, ще академіки якісь так далі, але око Сталіна слідкує за ними всіма. Слідкує. Сталін ненавидів українізацію, друзі. Слухайте, Сталін був бандитом і рекетиром, який грабував банки. От не забудьте. Ну, якби заради революції і так далі. І просто він це своє рекетирство і бандитство все переніс на весь Радянський Союз, тому що мав сатанинську небуденну хитрість, збіг обставин, розум зловісний і сильний по-своєму. Мав демонічний талант. Не просто був бандитом. І він ненавидів українізацію, звичайно, і будь-що, що пов'язано з українською культурою. Грушевському, трошки зупинюся на Грушевському, починають шити на початку тридцятих років участь у так званому і очолюванню Українського національного центру. Що є якийсь український національний центр, його очолює Грушевський. Починаються допити. Пізніше згадували, знайшли дуже багато документів, знайшли деякі листи Грушевського, його пояснення. Він потім з Олександром Шумським просив, просив підтримки, який був перед скрипником, працював наркомом, а потім виїхав в Москву. І Олександра Шумського, забігаю вперед, розстріляли у сорок шостому році за вказівкою Сталіна. Вибачте, що така сьогодні тема. Розстріли, смерті, жалоба.
Всіх. Україна була потрібна хіба що як територія, як якісь зомбі. Правда, що це знайоме із доктрин Путіна зараз? Грушевський потім описував, що проводили допит, і чекіст Яків Агранов, який приїжджав з Москви, дуже високопоставлений чекіст, і слідчий, Южний його було прізвище. Грушевський згадував, що слідчий Южний кричав на нього. Весь час казав, що вдарить, рвав написане ним. Казав, що зашле його дочку на Соловки на п'ятнадцять років. А те, що він з дочкою зробить, Грушевський не говорив ні дружині, ні дочці. Ви розумієте, як, якими методами діяли в тридцяті роки, і були сотні способів допиту. Кожен із них приводив до, до їх було практично неможливо витримати. Це була ціла наука тортур, велика, ґрунтовна. Людина не здатна це витримати. А Грушевський врешті підписує, підписує, думаючи, що він рятує других. Підписує те все, що йому інкримінували, його відпускають, але переселяють в Москву. Фактично забирають його київську квартиру. Він живе в якійсь комуналці з дружиною Марією Сильвестрівною, з дочкою, видатний вчений український. Один із стовпів українства, якщо говорити патетично. Живе в Москві в комуналці. Чим тут, слухайте, не гра кота з мишею? Чим тут не демонічний театр Сталіна? Грушевського можна було знищити. Але Сталіну постійно, до речі, доносило все, що зв'язано з Грушевським. Мені здається, що Сталін любив такі пасьянси розкладати, спеціально дивитися, як, що як відбувається і так далі, щоб це розтягувалося на кілька років. У Москві важко було дуже. Якби Грушевському здавалося, що від нього відчепилися, він всіх сторін був обкладений співробітниками ка ге бе, ен ка ве ес, ка ге бе, зараз еф ес бе російське, з всіх сторін. Ті, що зустрічалися з ним, деякі були завербовані агенти. Агент Медведєв, наприклад. Був от один вчений, який зустрічався, який потім говорив, що Грушевський хоче тікати у Фінляндію. І серйозно розкручувало, що Грушевський має втекти в Фінляндію. Пришили Грушевському вже, що він в російській національній партії хоче відірвати, разом з українськими націоналістами хоче відірвати Україну від Радянського Союзу. Ну просто нісенітниці. Грушевський вже опинився у російській національній партії. Мені здається, що вони самі розуміли, що це нісенітниці. Я це нічим не можу пояснити, як впиванням демонічним своє, своєю безкарністю, найтемнішими сторонами людської душі, друзі.
Потім Грушевський, у тридцять четвертому році Грушевський хворий, вже не молодий чоловік, їде в Кисловодськ з дружиною. Дуже хотів поїхати, було важко. Швидко дають Грушевському путівки. Ніяких проблем, їдь. Але слухаймо, що було далі. Здається, дивись, які стали добрі. Тут справи С В У, все відбуваються, самогубство в Україні, а Грушевському дають путівки. Грушевський приїжджає в Кисловодськ, там у нього якийсь був фурункул. Починає лікуватися, лікуватися. Проходить два місяці, Грушевський помирає. Вже не від фурункулу, а від карбункулу. Карбункул – це глибше запалення всіх тканин і так далі. І сепсис, ну, зараження крові відбулося в нього. І він помер, коли він приїхав в Кисловодськ, фурункул писав, збереглися ті всі медичні записи, глибокий старік. Але я дотепер не встановлено, хто робив ті перші операції. Ви розумієте, що можна по-різному робити операції? Є медичні злочинці, які вприскують отрути різні і так далі, і так далі. Я ще коли писав вірші, <laughs> зроблю невеликий відступ. У мене є два рядки, таких я собі тепер згадав. Належав до літгурту «Нова дегенерація». Як лікар-патріот ворогам вщеплює віспу. Тихо ступає хірург-патріот, вщеплює полкові віспу. Ну, ворожому мається на увазі. Медицина також могла боротися. А може і Грушевський помер своєю смертю. Я не знаю. Тут є багато дуже і розбіжностей в даті смерті. двадцять четвертого листопада чи двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Дуже багато всяких розбіжностей. Грушевського дозволили ховати офіційно. Взагалі дивовижно, бо ще в тридцять першому році академік Богомолець Всеукраїнської академії наук просили, як нам вести себе з Грушевським. Хотіли, щоб Грушевського арештували практично. Грушевського не арештовував Сталін. Ну, це все, що я говорив, у мене є своя версія цього. Я інакше не можу це пояснити. Грушевському дозволяють похорон, але слухайте, як пізніше згадує син Миколи Вороного, поета Марко Вороний, розстріляний в тридцять восьмому. Ну, що я сьогодні не скажу, всюди розстріляний. Що дивно, і, і можна прийти на похорон, і за тобою дивляться очі всюди, хто прийшов і так далі. Юрій Дольд Михайлик, який пізніше напише «Один у полі воїн», буде писати радянські романи, ще тоді писав жінці ще до свого остаточного зречення від українства. Треба все, все підчищати, все, щоб нічого не було, щоб нічого не було підозріливого. Бо з похороном Грушевського почнеться. Справді, я хочу вам сказати, що після смерті Грушевського почалися смерті неугодних людей Сталіну. Фрунзе, Кірова і так далі. А Грушевського тому брали в Москву. На похороні Грушевського було дуже мало людей.
Згадував Рильський, писав Рильський. Пізніше той запис було знайдено, що Москва його добила, Москва його закопала. Цю не зовсім радянську, але світлу голову. Той же Максим Рильський, даруйте, говоримо сьогодні про... Буде писати у тридцять шостому році. Процитую. «Моя батьківщина, удар молотка, і руль тракториста невтомний, і скелі розбиті, й покірна ріка, комбайни і домни. Моя батьківщина Мічуріна сад, і Горького слово високе. Моя батьківщина не знає назад, перед її кроки». Вірші «Моя батьківщина», тридцять шостий рік. Ніби блюзнірство. З другого боку, Рильський у тридцять другому році сидів у тюрмі, після його, правда, випустили. Після того, що ми говоримо, я, я просто констатую факт. Так само, як Тичина у тридцять третьому році писав «Оживляємо гороводи, вибудовуємо заводи, ростемо жмегей». Гори трупів росли. Як писав Микола Бажан, ще один офіційний радянський поет, існує найвища на світі людяність, ленінська людяність класових битв. Це були страшні всі строфи, що я вам цитую, друзі. Страшні. Я ще нагадую про те, як в тридцять сьомому році в Сандармоху були розстріляні і Микола Зеров, і Валеріан Підмогильний, і Микола Куліш. І як Валеріан Підмогильний ще в тридцять п'ятому на Соловках вірив, що він напише роман «Осінь тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять» про колективізацію. Молодий, тридцятитрьохрічний тоді письменник, один з найталановитіших письменників, як театральний геній Лесь Курбас і геній драматургії Микола Куліш, який буде устами тьоті Моті в п'єсі Мина Мазайло говорити «Лучше быть изнасилованной, нежели українізірованной», регочучи над п'єсою Булгакова «Дні Турбіних». Куліш, до речі, був у двадцять дев'ятому році, ми говорили на зустрічі українських письменників з Сталіном, коли Сталін зайшов несподівано, коли Сталін посміхався, коли вони всі на нього чекали дві години. І це він сказав, що йдуть дні Турбіних. І сказав тоді Сталін, якщо вона капельку полезна, пускай йде. Через кілька років слідчий пригадав Миколі Кулішу, що він говорив про п'єсу «Дні Турбіних», коли Булгаков помирав своєю смертю. А Куліш самознищувався в тюрмі. Микола, він просив, щоб його розстріляли, казав, що він має великий гріх перед радянською владою, віддавав своїй дружині свої золоті коронки, хотів віддати, що мені не потрібні. Неймовірно, це, що я зараз говорю. Це вже не був він, друзі. Не можна говорити про якесь то, що зла. Це, це вже була інша людина, яка пройшла щось таке, що поза межами нашого розуміння. Поза межами нашого розуміння. Ну, і Підмогильного, і Зерова, і Куліша розстріляли у Сандармоху третього-четвертого листопада капітан Матвєєв. І ще там кілька. Там і люди чинили опір були, хоч вони не знали, що їх розстріляють.
В сорокових роках знов після так званої Великої Вітчизняної війни, тобто після Другої світової війни на теренах України, яка тоді була під радянською окупацією радянської України У Р С Р, здається, на якийсь час ці всі питання відсунуті в сторону. Але ні, друзі, ні! В сорок шостому році генерал-полковник Андрій Жданов, який родом із Маріуполя, потім називали Ждановом місто довго, висуває так звану доктрину Жданова у Москві. Ідеологічну доктрину проти ідолопоклонства перед Заходом і так далі, що в літературах соціалістичного реалізму може бути конфлікт тільки між прекрасним і менш прекрасним. Постанова журналу «Звізда» про критика Михайла Зощенка і Анни Ахматової. Хоч, хоч вони писали по-російськи, але і Михайло Зощенко і Анна Ахматова були українцями, до речі. Ну, і російським письменникам діставалося, звичайно, але це так, між іншим. От, хоч Анна Ахматова комусь говорила, що вона так знає українську мову, але вона не любить української мови. Це так, між іншим, попри її літературний талант. І тут в сорок шостому році ті постанови, в сорок восьмому вдарили по музикантах в своєму романі «Пальці поміж піском», яке видавництво «Наш формат» видало півтора року назад. І, друзі, мені здається, що настала найвища пора, щоб ви всі прочитали цей роман. Купуйте його в книгарнях, купуйте на сайтах. Хто хоче з автографом моїм, пишіть до мене у месенджер чи в інстаграм. В цьому романі йдеться про кінець сорокових, початок п'ятдесятих років в радянській Україні, де я все деталізую, плюс любовна історія, яка в основі цього роману. В сорок сьомому році був назначений першим секретарем Комуністичної партії України один із найвірніших сталінців і найодіозніших, і найфанатичніших Лазар Каганович. Відбувається у вересні з'їзд спілки письменників, пленум спілки письменників, де нещадно критикують Рильського знову, Довженка, хоч Довженко жив у Москві, Яновського Юрія, Юрія Яновського, який написав роман «Вершники» і «Чотири шаблі», який був в хрестоматіях. Просто в нього не залишається засобів для існування, і найбільше його громив Микола Бажан.
Його друг Яновський просто був розчавлений морально. Його не чіпали, були, перейшов на російську мову своїх. Юрій Яновський у своїх п'єсах останні роки життя писав Олександр Довженко, хоч жив у Москві, бідний Юра, він із страху почав писати по-руськи. Потім в кінці життя Яновському дали сталінську премію. А це, що було, до речі, в цей з'їзд в сорок сьомому році, певною мірою відображений в романі сучасної письменниці і науковиці Марини Гримич в романі «Клавка», де головна героїня, секретарка Клавка, відбувається цей з'їзд сорок сьомого року. І зрештою в романі ви зустрінетеся із цими воєнними піснями військовими про каліцтво, що я вам цитував на початку. Але там нас цікавило тільки один рядок. Я был за Россию ответчик. Де каліка, який просить гроші і так далі, так само себе відчуває ответчиком за Росію. Повна моторож і непроглядь імперіалістичного мислення. І Україні в сорок сьомому році знов був розгром такий, знов готувалися до нових арештів. Зрештою, почалася так звана справа лікарів, справа космополітів, справа євреїв. І здавалося, і так і воно було, що сам Вельзевул зійшов на землю, і особливо над Україною, і що буде безконечно продовжуватися царство смерті. Але всередині напівтрупної імперії радянської відбувалися вже складні процеси, про які ми поговоримо далі, друзі. Дякую.